Привіт, друзі! З вами знову я, Макс. І сьогодні я вам покажу, як легко фармить алмази в грі Solar Smash 2D. Заходимо в Solar Smash 2D. Вибираємо таку карту. У нас вона автоматично. Тепер беремо. Тут вибираємо врагів. А, ні, це будуть союзники. А хто у нас буде врагами? Так, може, оці? А, да, оці можуть бути ворогами їхні. Сразу ми спавнимося. Спавнимося десь тут. Так, окей. І ми починаємо бурити планету. Зараз я вам покажу, яка для цього треба бурільня, щоб легко алмази заполучити. Туди повземо, туди, туди, бо нас зараз знайдуть, і коли нас знайдуть, нас легко знищать. І ми можемо легко отак брати і добувати алмаз. Це магма. Ось алмазики. О, а. У нас вже 9 тисяч алмазів. Таким способом добув. Так. Так, ще шукаємо алмази. Ось вони. Головне не викопуватися, бо нас можуть побачити. І вони можуть, ну як, вони можуть крізь мій тунель пробуритися. Ну, ще поки що не знаю, що я тут в їхній планеті ложу. Факт. Так. Оце вже нас побачили. Але в мене броня дуже крепка, того нас можуть не знищити. А? Нас не знищать.
О, здоров'я убуває дуже швидко. Червона рисочка — це здоров'я. Але що ж нам? Нам вже зосталось тільки трішки. Все, пацани. Я в перемикаті. Вже вони всіх моїх ворогів всіх своїх ворогів знаєш. Ой, я по ньому випустив ракету. Клас. Я вмію просто випускати ракети. Почти знищило. Ну, здоров'я нас мало, але свою місію я вже виконав. Тому це. Ого, його так би швидко знищили. І ми маємо 9929 алмазиків із от такої планети, яку ми вже фактично знищили. Так, тепер робимо все заново. Дивіться, які я вибирав характеристики. Ось таку я вибирав насадку мініган. Ось такий я вибирав захист ракети. Ось таку я вибирав броню. Хіпі ін Расе.